Як перестати грати роль? Перший крок. Ти не зобов'язана бути зручною, щоб тебе любили. В кінці відео, з чого насправді починається вихід із компенсації та практика від мене. Компенсації тримаються на ролях. Рятівниця, сильна, терпляча, та, що все розуміє. Вийти з компенсації – це не зламати пару, це зняти маску. Ти не змінюєш партнера, ти перестаєш грати, і саме це лякає найбільше. Пара руйнується не від правди, вона руйнується від ролей. Практика. Сьогодні спіймай один момент, де ти автоматично входиш у роль. Не змінюй поведінку, просто усвідом, яку роль я зараз граю, чого боюся, якщо її зніму. Це і є точка виходу.